Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Ціна прощення. У ці пасхальні дні ми згадуємо про смерть і воскресіння Ісуса Христа, які Він звершив для нашого спасіння. І багато людей задають таке питання: чи дійсно потрібно було Ісусу страждати? Я ж його не просив. Хіба Бог не міг просто нас простити без смерті Ісуса Христа? Щоб відповісти на це питання, потрібно зрозуміти ті Божі закони і Божі принципи, і Божу природу, по якій Він діє і згідно якої Він приймає рішення. Господь, Він є не просто любов, а Він є святість, Він є справедливість. Він встановив певні закони, по яких рухається все, весь Всесвіт і по яких рухається наше життя. І згідно цих законів, покарання за гріх має каратися смертю. У післанні до євреїв, дев'ятий розділ, тридцять другий вірш, говорить нам, що без пролиття крові не буває прощення. Це Божа постанова. І він не може просто так відмахнутися від своїх слів. Коли ми роздумуємо про це, то, можливо, думаємо, що Бог він такий жорстокий, або ну, що можна було б прийняти якесь інше рішення. Але уявіть себе, наприклад, в такій ситуації. У вас вбили близьку людину, можливо, дитину. І в суді суддя вам пропонує просто простити винуватця, просто не виносити ніякого вироку, просто забути, просто простити. Чи влаштувала б вас така відповідь? Чи ваша вся внутрішність не бунтувала б проти такого рішення і не вимагала б справедливості, не вимагала б покарання? У будь-яких навіть дріб'язкових речах часто ми вимагаємо оцієї справедливості. І навіть якщо ми когось прощаємо, то це підрозуміває те, що ми якимось чином несемо оці витрати, якби фінансові, матеріальні або емоційні, душевні, щоб якось вгамувати оце почуття справедливості. Тобто, якщо хтось розбив вікно ваше, і ви його просто простили, то це означає, що вам буде потрібно полагодити і вставити самому за свої кошти це вікно. Якщо у вас вкрали автомобіль, і ви просто простили когось за це, то це означає, що вам прийдеться купити за свої кошти новий автомобіль. А коли мова йде про життя, Як ви можете відшкодувати чиєсь життя? І саме для того, щоб простити нас, хтось мав заплатити. І цим платником став Ісус Христос. І в тому ж післанні до євреїв хочу зачитати трошки далі, з десятого розділу, наступні вірші, з п'ятого вірша. Тому Христос, входячи у світ, каже: «Жертви й приношення ти не схотів, а приготував мені тіло. Цілопалення і жертви за гріх ти не побажав. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене, виконати твою волю, Боже». Ісус Христос, Він вирішив заплатити справедливий викуп за кожного з нас, за провини кожного з нас. Адже ми самі своїм грішним життям не можемо відкупити себе від гріхів. Наша смерть є просто покаранням і плата за наші гріхи, але вона не може нас викупити. Померти мав той, хто не потребував плати за свої гріхи, а Ісус, Він був безгрішний. Отже, без смерті Ісуса Христа не могло статися наше прощення. Але слава Богу за те, що Він дійсно так нас полюбив, що віддав свого Сина на цю смерть. І слава Богу, що Ісус воскрес з мертвих, і зараз Він є тим нашим Спасителем, Спасителем, вірою в якого ми можемо мати вічне життя. Отже, нехай ця Пасха, ця жертва Ісуса Христа дарує спасіння кожному з нас.